Так виглядає курорт Алтея, де жив російський диктатор Володимир Путін та де по-звірячому застрелили російського пілота-перебіжника Максима Кузьмінова. Докладніше далі про іспанський Беверлі-Гіллз в ексклюзивному матеріалі від Telegraf UA. Окрім Путіна, нерухомість тут придбали депутати Держдуми, члени російського політикуму, олігархи та мафіозі. Про любов росіян до Алтеї іспанські медіа згадали днями у зв'язку з убивством російського пілота-перебіжника Максима Кузьмінова, яке сталося лише за 30 кілометрів від цього курортного муніципалітету. Газета «Ель Еспаньол», посилаючись на джерела в цивільній гвардії, визнала, що в Алтеї досі є деяка власність російського президента. Кореспондент Telegraf UA побував у місті, яке так полюбляють заможні росіяни. Про чималеньку діаспору росіян свідчить хоча б той факт, що в Алтеї спорудили перший в Іспанії російський православний храм, причому з матеріалів, привезених із РФ. Церкви Московського патріархату вірні мітки, якими Росія позначає свої зони впливу. Не дивно, що таке місце для свого відпочинку міг обрати кремлівський диктатор, для якого релігія теж форма зброї. 2019 року Путін щонайменше двічі відпочивав у розкішному районі Алтея Гілз, який ще називають іспанським Беверлі Гілз. Відмінними рисами є приємний клімат, шикарні вілли, вартість яких оцінюється у мільйони євро, та неймовірний вид на Середземне море. За деякими даними, узбережжя Коста-Бланки стало європейським лігвом Путіна ще на початку 90-х за часів служби у КДБ. Путіна помічали тут навіть у компанії гімнастки Аліни Кабаєвої, яку вже багато років вважають його коханкою. Звісно, після повномасштабного вторгнення РФ в Україну кремлівського диктатора в Іспанії не бачили. Так само, як і багатьох інших завсідників Алтеї, наближених до Гітлера 21 століття. Яка іронія долі! Вони побудували тут вілли, а тепер не мають доступу до своїх багатств. Бояться санкцій. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.